На прямому Марія Крюк. Марія, доброго ранку вам ще раз. Ох, як ми... Ой, нічого.
Доброго ранку. Ось як ми красиво всі у трьох з'явилися. Дякую, Анатолій Анатольович, Юлечка, до зустрічі
А ви наш режисери залишайте нас, Юлія, ми так і будемо протягом всіх новин.
до понеділка.
Все, до побачення.
Починаємо новий день з новими ведучими. Чарівна та завжди.